Здоровенькі були, слава Україні! Ну що, flip, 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 flip. Погнали! В мене сьогодні тут два flip від Samsung Flip FE та Flip 8. Про Fold ми вже поговорили, пора поговорити і про ці мега круті інфлюенсерські смартфони. Нове відео, нові смартфони. Поїхали! Цього року компанія презентувала нам аж дві версії смартфону Galaxy Flip. Тепер маємо Flip 7 і Flip FE. Samsung Galaxy Flip FE – смартфон, який доповнює лінійку гнучких смартфонів, зокрема серію Flip. І трішечки в нижчому ціновому діапазоні, так би мовити, він знаходиться. З приводу дизайну маємо максимальну схожість із Galaxy Flip 6. Тут розповідати довго не треба. Складний складений телефон-смартфон вже завоював свою аудиторію та має ультракомпактні розміри, особливо в складеному вигляді. Так от, Galaxy Flip FE, коли потрапив мені перше до рук, я відчув вже щось знайоме і не помилився, порівнявши його з Flip 6. Тут маємо смартфон по розмірах точнісінько, як попереднє покоління Flip. З одного боку, приємно, що компанія продовжила життя досить вдалому дизайну популярного смартфону, але я почав шукати відмінності нового і попереднього смартфону, звісно ж, і вони криються не в дизайні, а трішки в іншому. Тут все сховано, так би мовити, всередині. Розміри смартфону, дизайн та розміри дисплеїв залишились такі ж, як і в Flip 6, а от начиння і характеристики дисплеїв змінилися. Про дисплей швиденько нагадаю, що зовнішній дисплей – це AMOLED 748 на 720 пікселів, 3,4 дюймовий. Але в новому смартфоні маємо вже максимальну пікову яскравість 2600 ніт проти 1600, яка була в попередньому Flip 6. Ну, а внутрішній дисплей залишився на такому ж досить чудовому рівні, як і було в Flip 6. Я тут подумав, в цілому, мабуть, не варто порівнювати Flip FE та Flip 6, хоч вони й максимально схожі, але саме FE і то не нове покоління смартфонів Flip від Samsung, а швидше смартфон для тих, хто собі хотів Flip дуже давно, але свого часу не придбав. І от Flip FE можна придбати саме зараз. Як не нове. Нове, але трішки бюджетніше і для тих, хто хотів собі фліпа. Коротше, отакий Flip FE вам в допомогу. Смартфон, що має процесор від Samsung, а саме Exynos 2400, 8 ГБ оперативної та 128 або 256 ГБ накопичувач, чого в цілому достатньо для максимально комфортного повсякденного користування та для того, щоб з задоволенням пограти в ігри. Але смартфон такого типу, як Flip, я думаю, навряд чи будуть купувати для того, щоб на ньому грати в ігри. Але все ж така можливість є, і то є файно.
Смартфон, який має дві камери, що допоможуть вести ваші соцмережі типу TikTok, Instagram. Для цього його форм-фактор, отакий от гнучкий складений, максимально підходить. Особливо, якщо ви ведете соцмережі та фільмуєте контент без допомоги оператора. Тут і камера чудово впорається з цією задачею, і форм-фактор смартфону дозволить вам розмістити смартфон за рахунок того, що він складений, майже в будь-якому місці, щоб відзняти максимально круті та атмосферні кадри для вашої галереї чи для соцмереж. Розповідати довго про характеристики не буду, тут все файно на рівні флагманського субфлагманського смартфону від компанії Samsung. Якщо ваш погляд та вибір впав на Galaxy Flip FE, то ви точно розумієте, для чого вам такий смартфон. Або ви просто любите такого типу смартфони і вам дуже подобається Flip від Samsung, або ви знаєте, як його можна максимально корисно використовувати, ведучи ваші, не тільки ваші, в принципі, соцмережі. Це офігенний інструмент саме для таких цілей. І, на мою думку, компанія правильно робить, що випускає такі смартфони. Хто спробував, той зрозуміє, наскільки цей смартфон може бути корисним та зручним. Коротше, файний Flip FE. Що тут ще сказати? Що тут ще сказати? А скажу вам про новий Flip 7. Дійсно, нове покоління смартфону від Samsung, прямо капець. От його вже логічно порівнювати з попереднім Flip 6. В дизайні на дотик при першому знайомстві наче нічого такого не змінилося в новому Flip 7. Але прочитавши характеристики та розміри смартфону, то він трішки виріс в порівнянні з попереднім поколінням. Але буквально трішечки. Тому на дотик, просто тримаючи його в руках, воно, мабуть, і не відчувається. Та все ж це все не просто так. Я про трішечки збільшені розміри смартфону. Зрозумієте, про що я далі. Загалом смартфон все ще так само комфортно тримати в руках та користуватися ним, що в складеному вигляді, що в розкладеному вигляді. Загалом подобається Flip 7. Кольорів корпусу, до речі, буває декілька варіантів, і вони по-своєму приколясні. Є класичний чорний колір для любителів та цінителів більш строгих девайсів. Також є такий, як в мене, глибокий синій, харизматичний гад. Коли колір прямо такий насичений та файний. І ще є приколясний кораловий. Його хотілося б побачити реально вживу, бо на фото капець який яскравий та харизматичний. А тепер, власне, чому, на мою думку, смартфон виріс на крапельку в розмірах. Дисплеї. У Flip 7 обидва дисплеї виросли, і якщо по внутрішньому дисплеї то не так помітно, то зовнішній дисплей відразу дає знати, що це новий Flip 7. Тут маємо 4,1 дюймовий Super AMOLED дисплей 120 Гц з піковою яскравістю 2600 ніт з роздільною здатністю 1048 на 948 пікселів. І тепер він займає всю зовнішню передню панель смартфону в складеному вигляді. Вигляд має ефектний, та не тільки вигляд, а з ним, звісно ж, стало зручніше користуватися, особливо людям з великими пальцями. Загалом дисплей відчутно прокачали в порівнянні з попереднім поколінням. Він став більшим, яскравішим. Nice, я вважаю. А внутрішній Основний дисплей теж виріс в порівнянні з Flip 6, в якого він був 6,7 дюймів, в нового Flip 7 це тепер 6,9 дюймовий Dynamic LTPO 2X, 120 Гц, HDR10+, пікова яскравість 2600 ніт, словом, все як треба для флагмана. Ну і ще до всього він гнучкий. Що ще треба, все є, яскраво, чітко, по-самсунгівськи, загалом мені подобається. Як вам? Пишіть в коментарях. Про начиння нового Flip 7. Тут тепер маємо процесор від Samsung. Це новенький Exynos 2500. 3-нанометровий свіженький процесор від корейців. Ну, принаймні, я особисто, окрім Flip 7, більше не зустрічав смартфонів з цим процесором. Цей Exynos має 10 ядер та власну графіку Xclipse 950. При повсякденному користуванні він себе поводить чудово. Смартфон працює швиденько, все літає, всі застосунки відкриваються моторно. Жорстокого нагріву чи ще чогось типу того помічено не було, все в межах норми, принаймні при моїх сценаріях використання точно. Ну і як я вже багато разів говорив, що, на мою думку, смартфони Flip від Samsung це не ігрові смартфони, то я вирішив спробувати хоча б лише Call of Duty на цьому смартфоні. І там ситуація наступна. Заходимо в гру, обираємо налаштування framerate на макс, графіку при цьому на high і вриваємось брати свій топ-1 спокійнесенько з файним FPS. Все чітко та швидко, все як треба в мобільних шутерах. Грати приємно, але не втомлюсь повторювати, Flip все-таки смартфон не про ігри, тут про інше. Але пограти можна, якщо дуже захочеться, і можна з кайфом. До речі, про пам'ять. В Flip 7 маємо 12 ГБ оперативної та накопичувач або на 256, або на 512 ГБ. І це є файне. Я не про оперативну, а саме про накопичувач. Тобто мінімальна версія тепер 256 ГБ. Що для такого смартфону мега чудово. Ну а якщо вам 256 ГБ буде мало, то версії на 512, я думаю, буде цілком достатньо. Для чого буде достатньо, чи не забагато того так, ви запитаєте, тих 512? Тут все просто, згадуємо, що я вже говорив про новий Flip FE і те, що це смартфон просто мега підходить для того, щоб вести свої соцмережі і знімати з допомогою нього свій контент для цих соцмереж, власне. Так от, цих 512 гігабайтів, я думаю, буде якраз достатньо для вашого мега крутого та якісного контенту. А для зйомки контенту треба що? Правильно, файні камери. Ну і Flip 7, як і попередній Flip 6, може цим похвалитися. Маємо дві камери. Основна це 50-мегапіксельна з апертурою f1.8 з фокусною відстанню 23 мм. З оптичною стабілізацією, все для зйомки вашого ультракрутого та трендового контенту. Друга камера це 12-мегапіксельний ультраширік з фокусною відстанню 13 мм. Відповідно, маємо кут огляду 123 градуси. Я, як не фанат ультраширіка, скажу, що саме в Flip 7 та й в цілому смартфонах такого форм-фактору вона Більше підходить, ніж та ж сама телефотокамера. Тож, в цілому, тут компанія, на мою особисту думку, обрала правильний модуль камери з цим ультраширіком. Звісно, хочеться, як завжди, ще крутішу камеру, але і ця справляється з поставленими задачами чудово. Ну і звісно ж, покращені алгоритми опрацювання фото та штучний інтелект роблять фото та відео ще краще. Обидві камери роблять свою справу. Фото і досить деталізовані, і передача кольорів на фото файна. А чому я сказав, що ультраширік краще, ніж телефотокамери, саме в Flip? Тут дивіться, коли ми складаємо смартфон і хочемо зафільмувати свій відеоблог, до прикладу, чи просто себе на камеру на відео зняти, то ми просто реально вмикаємо ультрашироку камеру і не треба буде робити отак. Ви просто робите отак, точніше, як берете так, вмикаєте ультраширік і вас видно, ви влазите в кадр і фільмуєте все, що вам треба для ваших крутих відеоблогів і тому подібних речей. Ще за рахунок того, що смартфон можна, так би мовити, скласти на половину і просто його поставити на якусь поверхню і зняти атмосферні круті кадри, не маючи штативу чи якихось допоміжних гаджетів з собою, смартфон реально наче розробляли для різного типу інфлюенсерів, тіктокерів та інстаграм-селебріті. Що тут сказати? Ну, мега зручно ним користуватися, та він супер підходить для всіх тих цілей, про які я вже згадував раніше. Виросли не тільки розміри Flip 7 та дисплей. Тепер маємо і більший акумулятор, а саме 4300 мА проти 4000 попереднього фліпа. Я думаю, за рахунок збільшення дисплеїв це була вимушена міра збільшення акумулятора. Але в цілому смартфон все так же тримає акумулятор при гіперактивному користуванні день. Коротше, з автономністю в Flip 7 в цілому, я думаю, все нормас. Якщо взяти до уваги, що це складений смартфон і акумулятор знаходиться десь в одній половинці цього смартфону, якщо логічно подумати, то його автономність цілком чудова. Підбиваючи підсумки про цей новий Flip 7, скажу, що тут, як і в випадку з Fold 7, це дійсно новий флагман від Samsung, а не якесь типу мінорне оновлення. Мені особисто сподобався цей малюк. Як вам, пишіть обов'язково в коментарях. Порахуйте. Дисплей більше, акумулятор більше. Він став ще типа більш надійним і тому це все коротше. Флагман, флагман. Стрімери, слухайте уважно, дивіться, яка класна штука. Якщо використовувати ці телефони як бездротові камери до вашого комп'ютера, то це офігенно мега зручні штуки. Ви просто ставите їх без штативу, де вам зручно, ведете свої прямі трансляції, просто поставивши телефон, не носячи з собою будь-якого штативу чи будь-яких речей. Ви ставите, де вам потрібно, фільмуєте себе, при тому можете перевести зображення на зовнішній дисплей при цьому. Це офігенно зручно.
Я вам кажу, як людина, яка це спробувала. Я всім дякую за підтримку, тицяйте на вподобайку, підписуйтесь, якщо цього не зробили, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше, і пишіть ваші коментарі, і обов'язково продовжуємо підтримувати захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо волонтерам, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай! Побачимось. Там наступне відео буде. Алло, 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 алло.